Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо з вами соус песто. Рецепт для тих, хто не знає, куди діти вже той базилік. Все дуже просто і швидко. До речі, можна готувати не тільки з базиліку і кешью, також можна з іншої зелені та інші горіхи додавати. Варіанти я пропишу у описі. Тож нам знадобиться листя помите базиліку, сир пармезан або інший твердий сир, кешью та мигдаль, оливкова олія, сіль, свіжовижатий лимонний сік та дольки чеснику. Ще нам потрібен буде подрібнювач або блендер з ножами. Я додаю обсмажені на сухій сковорідці горіхи, пармезан, порізаний просто кубиками, оливкову олію та дольки чеснику. Тут я його забула додати, додала вже пізніше. А також сіль, бажано крупно, щоб вона гарно перетерла все разом. Повинна вийти отака кашиця, не перемалуйте дуже сильно в пасту. Дуже смакує, коли там потрапляють шматочки і сиру, і горіхів. Потім в цю масу додаємо вже листя базиліку. Додається пізніше, щоб не перегріти ножами листя і вони не потемніли. Тому обов'язково додавайте вже в кінці і подрібнюйте мінімальну кількість часу. Також заливаємо це лимонним соком і дуже швиденько це все перемалуємо. Ось така у нас повинна вийти консистенція. Італійці перетирають це все в ступці, але тут дуже довго. Можна брати фіолетовий базилік, правда, колір буде відповідно інший. Ось я просто хочу показати вам, який має він бути, цей соус. Ось така текстура. Дуже смакує на хлібчик або гріночку піджарену, як закуска з стиглими томатами, з моцарелою, з бальзамічним соусом. Це взагалі ідеальна брускета на перекус або як закуска до вина. Ну, там вже додавайте все за смаком, звичайно. Я прикрасила це листям базиліку і трошки бальзамічного соусу. Ось така краса виходить. Це дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Повний рецепт та варіанти інших видів соусу буде у описі під цим відео. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться. Пока!